Всім привіт! Зараз перевіримо нашу ремонтну суміш Teknorep 300 EX на водонепроникність. Маємо силіконову форму. Зараз замішаємо робочий розчин, зальємо його у форму, дамо йому застигнути і через 24 години нальємо туди воду і все вам покажемо. Заповнюємо нашу формочку. Ми почекали 24 години і, як вам і обіцяли, зараз будемо перевіряти наш матеріал на водонепроникність. Наш матеріал безусадковий. Ви можете побачити, наскільки він пластичний. Чітко повторює всі контури нашої форми. А що це означає? Що при ремонті колон, стін, будь-яких бетонних поверхонь у вас не буде залишатися пустот. Наш матеріал в своєму складі має фібру і відповідає класу R4 міжнародного стандарту 1504. Заливаємо воду. Водичку залили, чекаємо 24 години і оцінюємо результат. Покажемо вам, що нічого не протече. Ну що, ми знову тут. Зараз будемо оцінювати результат. Все сухо, мішок сухий, нічого не протекло, вода на місці. Ми показали вам невеличкий тест нашого матеріалу. Детальніше у нас на сайті або за номером телефону. До зустрічі!